Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про розпродаж Чорна п'ятниця. Пропозицій багато, також є, як і всі очікували, знижки на PlayStation Plus, тому зараз про це все поговоримо. Але перед початком я попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і також можете написати в коментарях, які ігри ви купили, ну і який тип підписки обрали особисто для себе, тому що я знову ж таки буду продовжувати на преміум. У нас буде три варіанти. Essential отримали найменшу знижку мінус 15, Extra мінус 25, ну і преміум мінус 33%. Одразу будемо говорити про Extra та преміум, тому що в Essential я не бачу сенсу. Тут немає, тут просто ви получаєте ігри місяця, але якщо ви новий користувач, ви до цього не грали в PlayStation, то вам краще взяти підписку, де є доступ до каталогу ігор, тому що їх там багато, там і доступ до каталогу Ubisoft Classic, тому давайте одразу будемо розглядати екстра. Але якщо вам, в принципі, цього всього не потрібно, ви хочете просто получати ігри місяця, доступ до онлайну, тоді річна підписка вам буде коштувати зі знижкою мінус 15% 1104 гривні. Тут вже каталог ігор, а їх там немало. Ubisoft Classic, ігри місяця, в хмарі ви можете зберігати дані, знижки і так далі. Знижка на 12 місяців, мінус 25% і в результаті 1611 гривень. Це класна пропозиція. І преміум, як я вже сказав, я буду продовжувати, тому що різниця тут в 50 гривень. Але, знову ж таки, пробні версії, каталог класики, каталог ігор, Ubisoft, можна стрімити. Ну, не знаю, коли вони завезуть це в Україну, але тим не менше, всі переваги преміум з переплатою в 50 гривень. Ну, я думаю, що найкраще оце можна розглянути. І перша гра – це Death Stranding. Гра мені дуже сподобалася. Якщо ви ніколи не грали, не знаєте, чи вам такий сеттинг сподобається, працювати кур'єром, ходити, доставляти, можете, знову ж таки, якщо у вас є підписка, спробувати. І якщо вам сподобається гра, тоді знижка мінус 25%, що, як на мене, досить таки непогано, і за 1650 гривень варто купити цю гру, тому що тут сюжет просто бомбезний. Я раніше не грав в Death Stranding, я почав з другого. Рекомендую передивитися до цієї гри, тому що вона просто шикарна. Графіка, сюжет, музичний супровід, атмосфера, ну прям все на високому рівні. Clair Obscur, ну куди ж без неї. Вчора була Презентація, де номінували ігри, і мені здається, вона забрала гру року. Це ще не ця сама велика презентація, але з тих менших вона забрала гру року. Позабирала нагороди за акторський, за музичний, за подачу і так далі. Це класна гра. Бачите, 70 тисяч людей і 4,9. Ну, вона в мене є куплена. Це я зайшов з іншого аккаунту для того, щоб були видні вам ціни. За 1200 гривень, при цьому, що мають додати ще українську локалізацію, і тоді в неї буде грати просто одне задоволення. Marvel's Spider-Man 2. Ну куди ж без Spider-Man? Вона тут отримала знижку мінус 50%, мені здається, ще такої знижки не було. За 1150 гривень це прям must have, якщо вам подобаються ігри про супергероїв. Helldivers 2. Ну, тут для людей, які люблять кооперативні шутери. Ця гра підійде максимально для таких людей, тому що <laughs> ви самі бачите, і я думаю, що неодноразово ви бачили в інтернеті, як Helldivers розривають онлайн і інші ігри. Якби не було Arc Raiders, мені здається, що ця гра була би супер популярною, та й в принципі зараз вона популярна, підтримують її, розробляють різні доповнення, тому самі ви бачите 4,5 з 135 тисяч. Assassin's Creed Shadows. Ну ж, куди без нього? Мінус 40%. Знову ж таки, якщо вам подобаються асасіни, тратити по десятки годин свого життя на лутання, на вежі, оце все, в принципі, що є в Assassin's Creed, без якоїсь, ну, прям крутої пропрацьованої історії, але з крутим відкритим світом. Можете спробувати 1380 гривень, але знову ж таки я грав, і якщо порівнювати з Ghost of Yotei, який я пройшов на стрімах, то ця гра для мене пуста. Dying Light The Beast. Кажуть, крута гра, покращили, додали щось нове, нова історія, нова графіка, класна, вроді як оптимізація на прошці. В цілому хвалять гру, тому якщо ви фанат Dying Light, то тоді можете спробувати, знижка мінус 20% за 1600 гривень. Знову ж таки, високі оцінки і, в принципі, непогана знижка на нову гру, тому якщо ви чекали знижки до Чорної п'ятниці, я думаю, що можна спробувати. Split Fiction. Ну, ця гра для мене є фаворитом ігор кооперативних, тому що ми проходили з дівчиною на стрімах і отримали дуже багато як і позитивних, напевно, так і негативних, але в цілому негативних в плані того, що Я нервувався, як дівчина грає. Ну, ви ж знаєте, як вони грають. Десь не застрибне, десь не перестрибне. Ну, але гра, ну, прям тримає кожну хвилину. Дуже багато всяких епічних моментів. Класна подача, сюжет, цікава історія. Рівні дуже різноманітні, цікаві. Ми закрили цю гру на платину, тому я її рекомендую всім. Silent Hill F. Як на мене, це одна із тих ігор, які найгірше оптимізовані на PlayStation. Вона на Unreal, ну тут, в принципі, нічого дивного. Получила знижку мінус 30%. Якщо би не оптимізон, не графіка на PlayStation, погана оптимізація, погана роздільна здатність, є деякі артефакти, але в цілому сюжет, механіка, персонажі, оця вся історія Silent Hill, динаміка, атмосфера Silent Hill, вона тут присутня, цікавий закручений сюжет. В принципі, мені було цікаво грати, я отримав велике задоволення, є декілька кінцівок. Якщо вам подобається серія Silent Hill, передивіться до цієї гри або на ПК, або на PlayStation. Forza Horizon Standard Edition. Мені здається, що була і більша знижка, просто божественна оптимізація на PlayStation 5 Pro і на звичайній, тому це одна із найкращих оптимізацій під PlayStation. Тут на прошці є нативні 4К. Тому якщо вам подобаються якісь аркадні гонки і ви не знаєте, в що пограти, то оце просто ідеальний варіант для аркадних гонок. Red Dead Redemption 2. Ну куди ж без RDR. Золота класика, 650 гривень. Я думаю, тут не варто нічого коментувати. Просто ідеальна гра від Rockstar, яка пропрацьована, тому що гра ідеальна і за атмосферою, історією, персонажами, сюжетом, локаціями. Ну, це просто шедевр. Якщо ви не грали, спробуйте. Gears of War Reloaded. Ну, я додав з того, що я дивився, це лінивий ремейк, ремастер. Я пройшов, я купляв за full price. Мені гра сподобалася, так як я не грав на Xbox. Звичайне видання, оце перевидання на Xbox, я не грав на ПК, тому мені на PlayStation гралося нормально. В цілому гра прикольна для того, щоб ознайомитися з серією Gears of War. Stellar Blade мінус 38% за 1425 гривень. Це дуже крута гра. Мені дуже сподобалось, я її пройшов на одному диханні. Класна персонажка, ну ви по формам можете бачити, там є дуже відкриті костюми, закриті. Класна подача, сюжет цікавий, трошки банальний, але цікавий. Бойова система непогана, тому, в принципі, гра класна, це від розробників, ну, від PlayStation, тому тут за якість ви можете не переживати. Непогана оптимізація під прошку.
Я пройшов і кайфанув. Astro Bot – це моя одна із улюблених ігор на PlayStation. Раніше я би цього не сказав, але зараз, коли я її пройшов, закрив на платину, я отримав велике задоволення. І дівчина грала, і я грав. Це така душевна аркадна гра, яка приносить море таких дитячих емоцій. Якщо ви не грали, пограйте. Тут є українська локалізація текстова Doom The Dark Ages. Якщо ви підписані на мій телеграм, я скидав скріншот, що я отримав платину. Гра мені сподобалася. Це на Premium Edition. Розпродаж за 1750 гривень ви получаєте Premium Edition. Гра непогана. Немає тих розширених можливостей під прошку. Не така прям класна картинка, оптимізація, але гра мені зайшла. Вона динамічна, екшонова, ходиш, вбиваєш демонів, босів, непогана прокачка, стрільба, багато зброї. В принципі, звичайний Doom. Мені сподобалося. Це перший Doom, який я пройшов і отримав платину, тому можу рекомендувати. Ну куди ж без нього? Повне видання за 1380 гривень, мінус 40% ви получаєте основну гру і доповнення. Ілюзія свободи. Ну, я не знаю, що тут говорити, цю гру вже доробили до ідеалу, хоча пройшло вже багато років, гра дуже крута. Якщо вам подобаються такі культові фільми, то що біжить по лезу, і в цьому дусі, в дусі сайберпанку, Sci-fi, тоді гра вам однозначно сподобається. Мені дуже сподобалась українська текстова локалізація, цікавий сюжет, світ, місто, оце все неонове, Night City. Ну, блін, я не знаю, що казати, це просто шедевр від польських розробників Відьмака, CD Projekt, який просто варто попробувати, якщо вам подобається даний жанр. Kingdom Come Deliverance 2, ну куди ж без нього. Класна знижка, мінус 40%, за 1200 гривень вам продається найкраща рольова гра цього року. Це дійсно великий світ, пропрацьований, з цікавим сюжетом, персонажами, атмосферою тих часів, ну, того часу. Тут є що робити, повірте. Кожен знайде для себе тут заняття. Індіана Джонс. Гра мені дуже сподобалась, закрив на платину. Якщо вам подобаються пригодницькі фільми Індіана Джонса, Лара Крофт, ви пройшли Uncharted, і вам щось знову таке хочеться пригодницьке, тоді ця гра вам сподобається. Це така більше гра для олдскулів, які люблять оці історії про різні артефакти, старовинні артефакти. І за 1540 гривень непоганий варіант, тому що я купляв за 2200. Little Nightmares. Кажуть, що вона не така класна, але тут є кооператив, тому я думаю, що можна буде пройти. Те, що я бачив, воно гірше за другу і за першу, але Якщо вам щось хочеться такого, то в принципі можна спробувати. Мінус 20% не така велика знижка, але це нова гра і вона вже отримала знижку. The Crew Motorfest знижка дуже велика, мінус 80%. Вона в мене є куплена для PlayStation 5. Розширені можливості за 460 гривень. Класна пропозиція, якщо, знову ж таки, вам подобаються якісь аркадні гонки, тут є що робити, як і в Форзі. Можливо, не так багато і не так якісно, але це непоганий конкурент для Forza. Дві частини Star Wars, які досить таки непогані, вже непогано оптимізовані. Тому якщо вам подобаються ігри про всесвіт Star Wars, тоді можете спробувати. Мінус 80% за 540 гривень ви получаєте дві гри. Непогана пропозиція. Mortal Kombat. Мінус 80% за 400 гривень получити, в принципі, максимальне видання. Непоганий варіант. Мені здається, тут ще є доповнення сюжетне. Silent Hill. Ну, знову ж таки, вона є в підписці. Оформляєте підписку і граєте в цю гру. Класний ремейк, мені дуже сподобався. Єдине, що погана оптимізація, а так все на високому рівні. Можете, в принципі, за 1000 гривень прикупити, але якщо є в підписці, я не знаю, для чого переплачувати. Assassin's Creed Mirage. Маю платину, для мене це одна із найкращих останніх частин, ну, напевно, за всі частини, окрім оцих класичних. Продають за мінус 70% 430 гривень. Можете прикупити, там вийшло безкоштовне доповнення, яке також можна ще пройти, що я і буду, напевно, робити. Мені сподобалось. Вона недовга, вона невелика, там не потрібно десятки годин тратити на дослідження світу, на закривання всяких вишок, точок інтересу і так далі. Тут суто вона така, я би сказав, напевно, лінійна, сюжетна. Класне місце Багдад, дуже пропрацьоване. Lies of P. Ну, це відкриття для мене. Я на стрімах проходив, і я можу сказати, що це один із найкращих Souls-like ігор, які я чомусь раніше не грав і недооцінював цю гру. Тому однозначно купляйте, якщо вам подобаються Souls-like ігри. Ну куди ж без Відьмака, я не буду про нього розказувати, тут вже все про нього сказано вже роками. Повне видання на PlayStation, гра має оновлену версію під нові консолі, виглядає божественно, 270 гривень. Alan Wake. Ну, це для мене просто шедевр. Для мене це, напевно, гра входить в топ-5 моїх найулюбленіших ігор за все життя. Гра просто ідеальна, якщо вам подобаються різні детективні таємничі, якісь містичні ігри з елементами виживання, хорору. Це просто ідеальна гра. Тут є текстова українська локалізація, це знижка на розкішне видання, ну тобто Deluxe. Resident Evil Remake Trilogy. Це непогана, до речі, пропозиція на другий, третій, четвертий резик. Оці ремейки, вони круті. Можете спробувати, якщо вам подобається серія ігор Resident Evil. Знову ж таки, Village Gold Edition мінус 70% за 450 гривень. Якщо вам подобається, як я вже казав, серія ігор, спробуйте. Ця пішла більш в екшон, але тим не менше є рівні, які справді лякають. І екшон непоганий, і виживач непоганий. Куди ж без борди? Я не дуже хотів включати, тому що я не грав, але я знаю, що люди дуже кайфують від третьої борди. Це Super Deluxe Edition, це не Ultimate, але знову ж таки вони включає основну гру, Season Pass, Deluxe бонуси, косметичні, Multiverse, коротше, багато що воно включає. Фанатам, я думаю, дана знижка сподобається. Куди ж без Dead Space? Але вона входить в підписку EA Play. А якщо ви її не забрали, ви новий користувач, то в принципі за 360 гривень можна купити цей шедевр і пройти. Знову ж таки, якщо вам подобаються такі ігри. Метро. Ну, я за метро казав, що зараз я не дуже його рекомендую, але велика знижка, ну, вона завжди йде по великих знижках, тому тут і, можливо, не дуже варто прив'язуватися до Чорної п'ятниці, тому що вона завжди є на розпродажах мінус 70, мінус 80%, тому можете забрати за 180 гривень. A Plague Tale. Ну, це, знову ж таки, я її порівнюю до першої частини The Last of Us, тому що вона дуже класна, емоційна, дуже крутий тут світ, і вона мені дуже сподобалася. Можете спробувати, тому що це дійсно гідна гра, гідний конкурент The Last of Us, і вона дуже емоційна, драматична, цікава, і, в принципі, я її пройшов і рекомендую всім. Друга частина така ж сама, просто на голову ще краще, вона ще більш така кінематографічна стала, дуже крутих всяких сцен, руйнування зі щурами, більше розкривається сюжет головних персонажів, світ став більший, локації більші. Ну, коротше, все те, що було в першій частині, вони покращили і надали нам ось цю гру, в якій є текстова українська локалізація. Nobody Wants to Die. Ніхто про цю гру не говорить, але це така кіберпанкова гра, тому можете спробувати, якщо вам подобаються такі кіберпанкові ігри. The Sinking City Remastered Deluxe Edition. Знову ж таки, від українських розробників є українська Можете спробувати, якщо є підписка PlayStation Plus, ви ще 5% економите. Вона мені сподобалася. Це по всесвіту, боже, як він називається цей всесвіт, Лавкрафта. Напівзатоплене місто Окмонт заполонили надприродні сили. Ви приватний детектив, і ваша мета розкрити таємницю безумства, яке охопило це місто та його мешканців. Мені гра сподобалася, непоганий сюжет. Дещо там, можливо, якась боївка, стрільба така спрощена, але в цілому, якщо брати гру, як вона виглядає, як вона грається на рахунок сюжету, вона мені сподобалася. Wolfenstein, ну куди ж без нього? Легендарна класика, ви граєте за повстанця, який воює проти нацистів. І кінцева ціль – це вбити Гітлера. Дуже крута гра. Вона вже пройшла часом, перевірку часом, і це просто золота класика стрільби. Дуже крутий сюжет, персонажі, там багато чорних жартів. Тому, блін, ну це шедевр. Це для мене на рівні Resistance, це дуже кінематографічний такий блокбастер. Це шикарна гра, тому обов'язково спробуйте. І вона, до речі, це версія для PlayStation 4, але вона класно виглядає і на 5. Hogwarts Legacy. Знову ж таки, якщо вам подобається всесвіт Гаррі Поттера, ви від нього кайфуєте, то і від гри також кайфанете. Вона є в підписці, але знову ж таки, в принципі, за 315 гривень до колекції можна забрати. Метро 2033 Redux, ну це таке перевидання оригінальної частини з покращеною графікою. Знову ж таки, Метро я не можу рекомендувати, але тим не менше, якщо ви ще не грали, можете, в принципі, спробувати. Це така альтернатива Сталкеру, де події відбуваються в зруйнованій Москві. Можете спробувати. Ну і Last Light, так само таке перевидання. Вони всі дуже дешево коштують, можете, в принципі, до колекції забрати. Вони навіть на PlayStation 5 непогано виглядають, то, в принципі, можете подивитися на зруйновану Росію. Ось такий розпродаж. Ваш варіант можете написати в коментарях. Буде цікаво почитати, що ви прикупили, можливо, ви знайшли ще якісь інші цікаві пропозиції, тому це все пишіть в коментарях. На цьому все. Зустрінемося з вами в наступних відео або на стрімах. Всім до зустрічі!